Друзі, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Так, що? Настав цей момент. Це ось наш двигун Д242. Як бачите, повністю в зборі. Все позакручував, подожимав ці трубки, тому що забули трохи підкрутити. Нова крильчаточка. Нові шлангочки. Замінена поршньова повністю. Був повністю зроблений капремонт топливного насоса повністю. Все замінено, форсунка також. Так, були замінені кром вкладиші, корінні шатуні. Так, вон така красота. Наша кришка. Ту, що ми шукали, яка коштує чуть не 20 тисяч, ось вона. Я був замовив звичайну на МТЗ, а оказалось, що тут двигун Д242 під ЮМЗ, там під два отвора ця кришка йде, а там лежить з одним отвором у нас. Так. Крильчатка на 8 лопатей, стояла рідна на 6, поставив на 8 з желізною серцевиною, все як положено. Залишилось тільки підключувати електронику, електрику, світло переднє. Півні кричать. Так, гідробак. Гідробак дуже сильно в нас тік. Ось тут де гайка. Я там розкручував, чистив, зробив, заклеїв туди фомлентою, герметиком, закрутив капітально все. Тому що масло все лилося, як з річки, і на акумулятор. І так акумулятором приходить тренда. Тут гідробак. На форсуночках така проблема буває, ну, не тільки, не, да, багатьох, що течуть форсунки, пускає соляру. Знизу це форсунки геть, їх все поміняли в них. Ось такі шайби продаються з резиновою вставкою. Я десь бачив в Ютубі це і замінив. Ту-ту-ту, нічого не тече, особливо хорошо на гідравліку. О, а ось і наш звір. Поставили ми на нього вже капот. Передня резина ще старенька, все стоїть, нічого не міняно. Наш ящик. Все позамазували передок. Тільки його залишиться підкрасити в чорний колір і красним красиво закрасить трактор. Тому що він не красився вже років 5. Ось такий наш тракторець.
Так, кабіна. Тут повний бардак. Ось тільки желізний пол залишився. Все повитягували повністю під заміну. Замовив, вже є в мене шумовка, вже спеціальні листи, там 10 чи 12 комплектів листів, щоб вже самоклейні. Треба затулити ці отвори, ось ці, які тут не повинні, тому що ковтає пиляку. Буде повністю ось ці, потім буде все шумуватися і потім резиновий коврик замовлю Дніпрозапчасті, напевно. Тут також обшивочку зробимо. А так тут буде порядок, сідушка капітальна. Так. Так, резина ще стоїть стара. А ось і наша довгоочікувана резина на нашого кейса UMZ 8040 без переднього моста, але дивіться, яка резина. Придбали ми сьогодні резину. На даний час резина росте і дуже швидко росте. Зараз ціна на неї вже шалена. Один скат 20 тисяч. Брали ми резину Петлас, чи як вона, ну да, Петлас. Турецька резина, нам зарекомендували, що вона довше проходить. Ну, але будемо дивитися. Такі дебелі тут шипи, більші, ніж там у Росави. Ну, такі вон, хто його знає. Перший раз замовили, але нові шльопки на нашого юзика, на нашого кейса тут буде валить то, що треба. І передня резина, та, що я замовляв на Дніпрозапчасті. Так, все. Слава Україні, героям слава. Завтра продовжуємо збор даного трактору. Ось лежать наші боковини ще, надінуться боковини. Та й все. Все тут буде це, підключиться електроніка. Все, все буде Україна. Буду бігти.